Це відео буде цікаве в першу чергу тим, хто використовує додаткові батареї для дронів DJI Mavic, так звані спарки. Оригінальна батарея від Mavic складається з чотирьох високовольтних пакетів, з'єднаних послідовно. Їх інколи позначають HV, що означає High Voltage. Максимальна напруга одного такого пакету складає 4,4-4,5 вольт. Але часто спарки роблять зі стандартних елементів 21700, типу таких як ці. Максимальна напруга таких елементів менша, ніж в HV пакетів, і складає 4,2 вольт. Тому, щоб компенсувати цей недолік, батарею роблять не з чотирьох послідовних елементів, як в оригінальній батареї, а з п'яти, що сумарно дає 21 вольт напруги батареї замість 17,6, як в оригінальній батареї. Це має свої недоліки, адже більша напруга має шанс вивести з ладу оригінальну батарею. Щоб уникнути цих негативних ефектів, я рекомендую виготовляти додаткові батареї з ось таких високовольтних пакетів, які мають характеристики, подібні до оригінальної батареї DJI. Також вони не тільки відрізняються більшою робочою напругою, а у них також ще може бути більша енергоємність на одиницю ваги. Це особливо відноситься до акумуляторів, виготовлених по технології Solid State. Наприклад, звичайні елементи формату 21700 мають енергоємність трохи більше 200 Вт годин на кілограм, а ось деякі Solid State моделі можуть мати 250, 300, а й інколи 400 Вт годин на кілограм, що може значно збільшити тривалість польоту. На екрані порівняльна табличка різних типів додаткових батарей для дрону DJI Mavic. Заряджати таку батарею можна стандартним зарядним пристроєм для дронів. Просто в меню потрібно змінити тип батареї на HV. Таким чином з'явиться можливість виставити напругу заряджання на 4,4 вольт на комірку. Для таких батарей раджу тримати окремий зарядний пристрій, щоб випадково не зарядити нею звичайний акумулятор, що може призвести до негативних наслідків. Таку батарею можна зібрати самостійно, придбавши акумуляторні елементи на популярних китайських маркетплейсах або ж замовити у нас готову по посиланню у описі. Також ми виготовляємо і звичайні батареї для FPV-дронів по одним з найнижчих цін в Україні.